Тема заняття: розв'язування оптимізаційних задач. Пригадайте, будь ласка, як ви вибираєте маршрут поїздки у випадку, коли їх існує кілька? Я думаю, що ви оберете той маршрут поїздки, який займе найменше часу. Як ви обираєте, який саме вид молока або іншого продукту купити, якщо є кілька його видів? Я думаю, що перше, на що ви звернете увагу, це подивитесь на термін придатності, дату випуску та інші оптимальні параметри продукту, який хочете придбати. Дійсно, люди дуже часто розв'язують задачі вибору найкращого в певному сенсі варіанта поведінки серед набору можливих варіантів. Від латинського слова «оптимус» – найкращий і походить слово оптимізація. Оптимізація – це вибір найкращого варіанту з можливих для досягнення найбільшої ефективності будь-якого процесу. В, в інформатиці розглядаються оптимізаційні задачі. Що ж це таке? Оптимізаційні задачі – це задачі, мета яких полягає в знаходженні найкращого, тобто оптимального з точки зору деякого критерію або декількох критеріїв, варіанту використання наявних ресурсів. Розглянемо модель оптимізаційної задачі, яка складається з таких елементів.
Перший елемент моделі оптимізаційної задачі – це змінні. Змінні – невідомі величини, значення яких потрібно знайти в результаті розв'язання задачі. Другий елемент моделі оптимізаційної задачі – це цільова функція. Цільова функція – це величина, яка залежить від змінних і значення якої потрібно максимізувати чи мінімізувати. Третій елемент моделі оптимізаційної задачі – це сам критерій. Критерій – це вимога мінімізації чи максимізації цільової функції. І останній, четвертий елемент моделі оптимізаційної задачі – це обмеження. Обмеження – це умови, які мають задовольняти змінні. Для прикладу давайте розглянемо одну із задач. Суть цієї задачі слідуюча. Кожна мати, готуючи їжу, прагне, щоб вона була не тільки смачною, а й містила необхідні вітаміни і необхідну кількість калорій. Відомо з рекомендацій лікарів, що на сніданок дитина має отримати не менше, ніж один міліграм тіаміну. Це вітамін бе один. п'ять міліграмів ніацину. Це вітамін бе три. Та триста п'ятдесят калорій. У матері є крупи двох видів. Нехай це буде крупа А і крупа Б. Вона може приготувати кашу з однієї з них або з їх суміші. На пакетах цих круп зазначено, що одна столова ложка крупи А містить нуль цілих одну десяту міліграми тіаміну, один міліграм ніацину і тридцять калорій.
А от одна столова ложка крупи Б містить нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма тіаміну, нуль цілих двадцять п'ять сотих міліграма ніацину і сорок калорій. Мати підрахувала, що одна столова ложка крупи А коштує тридцять вісім копійок, а одна столова ложка крупи Б коштує сорок дві копійки. Питання. Скільки столових ложок кожної крупи повинна взяти мати, щоб задовольнити потребі у вітамінах і калоріях та зварити кашу найменшої вартості? Давайте складемо математичну модель розв'язання цієї задачі. Нехай мати візьме х ложок крупи А та Y ложок крупи Б. Тоді каша міститиме нуль цілих одну десяту х плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих y міліграм тіаміну. Х плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих y міліграмів ніацину і тридцять х плюс сорок ігрек калорій. Вартість такої суміші дорівнює тридцять вісім ікс плюс сорок два ігрек копійок. Відповідно до умови задачі маємо таку систему обмежень. нуль цілих одна десята ікс плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих ігрек повинно бути більше або дорівнювати одиниці. Х додати нуль цілих двадцять п'ять сотих y повинно бути більше або дорівнювати п'яти. тридцять ікс плюс сорок ігрек повинно бути більше або дорівнювати трьохсот п'ятдесяти. І остання умова: х повинно бути більше або дорівнювати нулю, y також повинно бути більше або дорівнювати нулю.
Потрібно знайти такі значення змінних х та y, при яких будуть виконуватись нерівності системи обмежень. А цільова функція тридцять вісім ікс плюс сорок два ігрек набуде найменшого значення. Для розв'язування наведеної задачі слід відкрити вікно табличного процесора Microsoft Office Excel. Далі в табличному процесорі Excel треба створити дану таблицю. Одній ложці, е, каші першої присвоїти значення нуль, одній ложці каші другої присвоїти нуль. Тіаміну присвоїти значення нуль цілих одна десята бе один плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих бе два. Ніацину присвоїти значення бе один плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих помножено на бе два. Калорійність присвоїти тридцять помножить на бе один, додати сорок помножить на бе два. Вартість цільової функції присвоїти тридцять вісім помножити на бе один і сорок два помножити на бе два. Розв'язування задачі в Excel відбувається наступним чином. У вікні «Параметри пошуку рішення» поставити курсор в клітиночку бе вісім, виконати дані та обрати пошук рішень, як це представлено на екрані. Результат буде наступний. Все, що необхідно буде, представлено на екрані. Отже, мати повинна взяти приблизно три цілих п'ять десятих ложки крупи А і приблизно шість ложок крупи Б, щоб були витримані вимоги щодо, щодо вітамінів і калорійності, і щоб каша мала найменшу вартість, а це буде відповідати триста дев'яносто копійкам, тобто трьом гривням дев'яносто копійкам. Дякую вам за увагу!